Друзі, всім привіт! Дуже рада вас всіх бачити. Давайте для початку трошечки познайомимося. Мене звати Ксюша Никонюк, я є наставник і експерт в розвитку онлайн. Успішний досвід онлайн маю 4 роки. Знаю все про онлайн, від шапки профілю до запуску таргетованої реклами. Як правильно упакувати сторінку, як набрати підписників, як розвиватися в Тіктоці, які ліміти у Фейсбуці і Інстаграмі, як правильно вести переписки, щоб відбулися продажі. Супроводжувала більше 10 учнів. Учні навчилися повністю з нуля вести свої сторінки, працюють дропшиперами, розвиваються в онлайн і здобули професію менеджер по підбору онлайн-професій. Маю успішні відгуки і кейси учнів. За 30 днів під час навчання вийшла на дохід від 1000 гривень в день. Стабільно заробляю і зможу вас навчити. Пройшла не одне навчання у топових експертів, вартість яких складає більше 30 тисяч гривень. Провела більше 10 прямих ефірів. Зараз заробляю стабільно від 1000 гривень в день на свою карточку кожного дня. Маю вільний графік роботи, я є незалежна, серйозна, цілеспрямована, знаю, чого хочу і до чого йду. Серйозно відношуся до супроводу людей і до навчання. Я створила свій особистий курс "УСПІШНИЙ ОНЛАЙН", тому що я пройшла цей шлях і знаю, як правильно все робити і зможу вас навчити. Тому зараз детальніше про свій курс буду розповідати далі. Я створила свій особистий курс "УСПІШНИЙ ОНЛАЙН". Про що курс? Це восьмитижневий курс по здобуттю онлайн-професій, менеджер по підбору онлайн-професій, заробітком від 20 тисяч гривень і більше на місяць завдяки правильному веденню соціальних мереж. Результатом курсу буде: ви здобудете онлайн-професію, менеджер по підбору онлайн-професій і отримаєте доступ до 30 онлайн-курсів до навчальної платформи. Доступ залишається назавжди, за допомогою яких можна здобути сучасну затребувану онлайн-професію. Ви навчитеся правильно вести свій профіль Instagram, розвивати свій бізнес онлайн і залучати більше нових клієнтів та збільшувати свій дохід. Також зможете людям підібрати ту чи іншу сучасну онлайн-професію. Ти на курсі "УСПІШНИЙ ОНЛАЙН" отримаєш результат. Навчишся правильно вести свої соціальні мережі, щоб згодом продавати свої курси або ж перепродавати чужі. Навчитеся мріяти і писати мрії. Навчитеся змінювати своє мислення та самооцінку. Навчитеся користуватися хорошими додатками, які спрощують роботу. Навчитеся супроводжувати своїх учнів. Навчитеся отримувати доходи від 20 тисяч і більше. Навчитеся ефективно працювати зі своїми клієнтами, учнями, отримаєте вхідний потік заявок клієнтів, будете мати свій бізнес і відчуєте фінансову незалежність, будете працювати без будильника, тому все детальніше про це я буду розповідати на своєму курсі. Всіх дуже буду рада бачити на своєму курсі. Тому пиши мені в приват "УСПІШНИЙ ОНЛАЙН".
Підбору онлайн-професій. Це людина, яка допомагає підібрати ту чи іншу онлайн-професію, або ж допомагає людям, у кого є свій бізнес, розвивати його в онлайні і збільшувати кількість нових клієнтів. За допомогою навчальної платформи і за допомогою мого курсу "Успішний онлайн" можна здобути сучасну затребувану онлайн-професію. Таргетолог з нуля, відеомейкер, рілсмейкер, спеціаліст по тіктоку, менеджер по підбору онлайн-професій, заробіток на Форекс, заробіток на криптовалюті, заробіток на простих завданнях, власник інтернет-магазин. Також за допомогою мого курсу "Успішний онлайн" ви зможете дозволити собі те, чого не дозволяли раніше. Тому хватить думати, потрібно діяти. Тому тільки від вас залежить ваше життя. Тому пиши мені в приват "Успішний онлайн" і будемо разом починати діяти.
I don't wanna go, but baby, we both know.